Коробка за коробкою волонтери української команди вантажать у бус. Це допомога воїнам із сотої бригади, які нині боронять Україну на Бахмутському напрямку.
Наші волонтери нашого фонду, фонду української команди, фонду благодійного фонду «Віримо в Україну» їздять ну, ледве не кожен тиждень.
Підготовка до кожної поїздки ретельна і відповідальна. Волонтерам за лічені дні, а то й години, потрібно знайти й придбати все, що необхідне на передовій. Усе, чого чекають українські воїни.
Starlink, їдуть зарядні станції, їдуть EcoFlow, там по три кіловата, по пів кіловата, їдуть дрони, продукти харчування, гігієна.
дев'яносто відсотків нашого вантажу – це все технічне спорядження для нашої сотої бригади, наших волинських хлопців, які на території Донецької області захищають нашу Україну.
Поїде на підмогу військовослужбовцям і автівка. Відправивши на передову вже не один десяток транспортних засобів, волонтери української команди знають, як сильно вони там потрібні. Перед поїздкою, як належить, «Мерседес» пройшов техобслуговування.
З великою радістю, задоволенням спішимо до них, щоб їм це скоріш доставити.
Понад тисячу кілометрів і українська команда вчергове на Донеччині.
Зараз е, фільмуємо це звернення з межі Донецької і Харківської області. Завезли хлопцям автомобілі, завезли хлопцям е, мавіки, завезли хлопцям Starlink, зарядні станції, медичні засоби, медичні препарати, взуття і ще багато іншого, що передали їм близькі і рідні з дому.
Додому волонтери української команди поїдуть не з пустими руками. Заберуть автівку військових, яка після тривалого несення служби потребує рук майстра. Її з черговою партією нової допомоги волонтери вже зовсім скоро знову доставлять на передову.
Слава Україні!
Героям слава!